Протягом найближчих хвилин на першому оглянемо спортивну картину дня. У студії Юлія Пазенко. Вітаю вас! «Динамо» нікого не копіює, а грає у свій футбол. І робить це досить непогано. Так сьогодні на зустрічі з уболівальниками заявив наставник столичного клубу Сергій Ребров, відповідаючи на заочні звинувачення свого колеги із «Шахтаря» Мірчі Луческу у тому, що кияни просто копіюють манеру гри гірників. Провокативних питань на зустрічі вистачало, проте Ребров тримався спокійно. І це попри те, що наставник прибув на зустріч фактично після безсонної ночі. Адже останній поєдинок у груповому етапі Ліги Європи «Динамо» у Бухаресті проти місцевої «Стяуа» завершило близько опівночі. Завдяки голам Ленса та Ярмоленка кияни перемогли два нуль і таким чином стали переможцем групи Джей. З протилежним настроєм на зимову перерву пішов «Металіст». Напередодні харків'яни у Бельгії поступилися Локерену нуль один і таким чином стали одним з трьох клубів в історії Ліги Європи, які на груповому етапі не здобули жодного очка. Ну а про першу ластівку від України у плей-офф Ліги Європи «Дніпро» ми оперативно повідомили ще вчора. Проте, як виявилося, уболівальники Дніпропетровського клубу встигли відзначитися ще до переможного матчу із Сент-Етьєном, влаштувавши розбірки з опонентами у центрі Києва. В результаті постраждали шестеро французьких фанів, двоє з них отримали серйозні травми голови. Правоохоронці затримали чотирьох громадян столиці, відкрите кримінальне провадження за статтею хуліганство. У соцмережах з'явилася інформація, що спровокували бійку французи, спаливши український прапор. Проте в київській міліції це спростували.
Не було, тому що таку інформацію, якщо це стосується прапору, да, я розумію, у нас е, таких відомостей взагалі немає.
Та я пані...
Наскільки нам відомо, громадяни Франції, е, ці люди, вони відпочивали е, в кафе, спілкувалися між собою, потім вийшли е, спокійно з цього кафе і попрямували в сторону стадіону. Все. Тобто їх вже на розі цих вулиць вони зустрілися з фанами нашими.
Героями вчорашнього дніпровського вечора стали не лише вболівальники та автор переможного голу Артем Федецький, а й чеський рефері паралельного матчу групи Ф «Карабах-Інтер» Мирослав Зелінка. На останніх секундах зустрічі у Баку він не зарахував, як стверджують експерти, абсолютно чистий переможний м'яч азербайджанців, який мав би викинути Дніпро за борт Єврокубка. Карабах збирається оскаржити рішення арбітра в УЄФА.
Щодо апеляції Карабаха, то вона не має ніяких підстав з точки зору перегляду результату. Я думаю, вболівальникам Дніпра можна спати спокійно, оскільки ніколи в футбольній юриспруденції не було такого прецеденту, коли відмінявся результат матчу через помилку.
Можливо, забили чистий м'яч. Ну, буває таке в футболі, адже не тільки в нашому футболі, можливо, якісь суддівські скандали, десь і бувають, можливо, там судді помиляються. Ну, як не як, десь нам, в принципі, вже повинно було пощастити, адже, я думаю, ми заслужили цей вихід в плей-офф.
Своїм фартом Артем Федецький, схоже, збирається поділитися з боксером Олександром Усиком. Сьогодні футболіст відвідав офіційну церемонію зважування нашого інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о та південноафриканця Дені Вентера, яка передувала завтрашній зустрічі опонентів у ринзі столичного палацу спорту. Хто виграв дуель на вагах та в кого була зірковіша група підтримки, бачив Вадим Хащук.
Першим на ваги на процедурі зважування став претендент на звання інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о Денні Вентер. Південноафриканець показав дев'яносто кілограмів двісті грамів, а чинний чемпіон Козак Усік виявився на триста п'ятдесят грамів важчим.
Да вы прикалываетесь, ну двести пятьдесят, триста. Я готовился, и вот будет там экзамен, да, то есть я буду выходить и делать то, что я люблю, боксировать. Так что завтра уже будет чуть-чуть полегче, чем сегодня.
Вентер помітно нервував та регулярно зиркав на чемпіонський пояс, а під час дуелі поглядів боксерів майже силоміць змушували відвести очі. Втім, по завершенні усіх боксерських ритуалів південноафриканець по-батьківськи обійняв українця.
Ну, обнял и обнял, и все. Может, он хочет меня усыпить своей добротой, еще чем-то. Ну, добрый парень, не добрый, и все нормально.
Підтримати Усіка вже традиційно зі Сполучених Штатів приїхав його кум та чемпіон світу Василь Ломаченко. Власний титул боксер захистив декілька тижнів тому і впевнений, що успіх чекає і на друга.
Я еще до этого посмотрел хайлайт этого э, соперника его. Я думаю, что будет нокаут по печени, район где-то, наверное, шестой-седьмой раунд.
Менш красномовно Василь говорить про свої плани на майбутнє, адже ім'я наступного суперника для українського хайтека досі невідомо.
Переговоры идут по этому бою, но до того, как я буду боксировать с Уолтерсом, я хотел бы провести еще несколько боев.
Детальніше про майбутніх суперників Ломаченка та останні новини зі стану Усіка безпосередньо перед боєм дивіться уже завтра, починаючи з сімнадцятої нуль нуль у чоловічому клубі Дмитра Лазуткіна.
Не надто вдало розпочали українці другий етап Кубка світу з біатлону, який відкрився в австрійському Хофільцені двома спринтерськими гонками. У жіночій найкращою з наших виявилась Юлія Джима. З одним промахом вона вісімнадцята. Двадцятою з двома хибами на стрільбі фінішувала героїня першого етапу в Остерсунді Валентина Семеренко. В очкову зону потрапила і Наталя Бурдига, котра стала двадцять п'ятою. Перемогла лідер загального заліку фінка Кайса Макаряйнен, італійка Карін Обергофер друга, третя – норвежка Тіріл Екхоф. Чоловічий спринт виграв Йоханнес Бьо з Норвегії. Срібло і бронза у німців Сімона Шемпа і Андреаса Бірнбахера. З українців найвище опинився Артем Прима. З одним неточним пострілом він двадцять сьомий. Свій очковий запас також поповнили Сергій Семенов і Дмитро Підручний, тридцять друге і тридцять шосте місця відповідно.
Не врахували, що буде так потепліше, і лижі на останньому колі просто перестали працювати, і до того по тридцять, тридцять секунд як мінімум програли за смазки. Я хочу побачити в першу чергу стрільбу без штрафних кіл і з мінімумом запасних патронів. А за все інше я впевнений, що буде нормально.
Хочеться вірити, що все нормально буде уже завтра, коли у Хохфільцені відбудуться естафетні гонки. Жіночу, в якій Україну представлятиме квартет Бурдига, Джима, Абрамова, Семеренко, дивіться у прямому ефірі Першого національного о дванадцятій двадцять п'ять. А чоловічу за участю української четвірки Підручний, Прима, Жирний, Семенов о п'ятнадцятій двадцять. Вітчизняні вершники завершили рік коня відкритим всеукраїнським зимовим кубком ай ай сі з конкуру. У Жашківському кінноспортивному клубі «Парада Люр», який вважається одним з найкращих у Європі, двадцять п'ять найсильніших українських спортсменів змагалися у класах «Молоді коні» та «Гран-прі». Поруч з професіоналами в рамках фінального етапу виступали також діти та аматори. Фінальна боротьба майже у всіх видах була напруженою і постійно потребувала перестрибування. Та зрештою у найпрестижнішому класі перемогу здобув Богдан Дзидзан зі Львова. І це все на сьогодні і на тижні загалом. З понеділка у цій студії працюватиме моя колега Яна Павлова. Я ж бажаю вам гарних вихідних і сподіваюся, що проведете ви їх спортивно і з користю для здоров'я. На все добре.